За два тижні до початку Великої війни Коломойський в інтерв'ю Українській Правді говорив, що він симпатизує Зеленському і його все влаштовує. Утім, минуло кілька місяців Ігор Валерійович потрапив у немилість до Володимира Олександровича. Кажуть, Коломойський не був активним у перші місяці Великої війни. І традиційно оптимізував податки у групі приват. Президент Зеленський, начебто, образився. Тримаючи свого колишнього компаньона за гратами, Зеленський нині демонструє усім багатіям. Так буде з кожним, хто порушує закон. Або ви зі мною, або будете сидіти як біння. Утім, попри арешт Коломойського, його телеканал 1+,1 плюс і далі обслуговує команду Зеленського і є учасником єдиного телемарафону. Та й справу Коломойського поки що не поспішають передавати на розгляд суду. У січні 25-го сторона захисту олігарха ознайомилася з 225 томами кримінального провадження Бюро економічної безпеки. Загалом матеріали справи нарахують 550 томів. Так, зеленський зразка 2025-го вже не той Зеленський, який був у 2019-му. Біля нього вже нове оточення і нові багатії. Коломойський для Зеленського це прикре нагадування, що колись він був просто зілій. В якого вкладався той, кого вважали всесильним при всіх без винятку президентах. А що ж, Коломойський? Він і далі сидить в слідчому ізоляторі. У нього є час на роздуми, спогади і кайф. Бо як він там казав після перемоги Зеленського, я кайфую! От вам, Ігорю Валерійовичу, ви і покайфували. Дивіться, прийде час, і можливо, вас назвуть маріонеткою Зеленського. Все може статися, адже історія ще не завершена.